Лісі дохнуть, сонце сходиться, земля воїнів родить, хай сміливих смерть обходить.
Привіт, друже! Сьогодні я хочу записати для тебе нетиповий відосик, а саме, як я почав займатися Ютубом, з чого починав і так далі. Я, як і багато із вас, почав грати в рейд і замітив, що багато часу проводжу за ним. Мені стало сумно наодинці його грати, і я заходив до різних стрімерів на онлайн-трансляції, щоб трішки розбавити час, проведений в грі. І я замітив, що різні стрімери мало часу приділяють чатові, і чесно вам скажу, там більше був монолог або спілкування із обраними. Також замітив, що україномовних стрімерів по рейду нема, або в той момент я про них не знав. Тут одного вечора я наткнувся на один канал, де стрімер відповідав на всі запитання та максимально взаємодіяв із чатом. В нього була мала аудиторія, і мені це подобалось. Тим більше він був з України та проводив стріми на нашій рідній мові. Е, ім'я його Сергій і канал Серхіо Рейдер. Я підписався та забігав до нього на стріми. Одного вечора я, як завжди, заход-, заходжу робити дейліки. Зайшовши в YouTube, я побачив, що жодного стріму по рейду нема. І в голову прийшла думка, можливо, самому почати стрімити. Я розумів, що не так давно граю в рейд, щоб когось навчати або щось цікаве розповідати. Е, до речі, в рейд граю від роздачі ніндзі. Я декілька днів вагався, чи в мене вийде, чи зможу це все опанувати. Далі вирішив, що потрібно спробувати. В мене бу-, не було нічого, з чим можна було би почати займатися. Поміркувавши, я заліз в ящик з різними дротами, я так думаю, в кожного такий є. Ось, і знайшов там стару веб-камеру ще за ц-, за часів царя Гороха. Виглядала вона наступним чином. Вона мала ну дуже погану картинку та вбудований мікрофон видавав звук, як в домофоні. Оформлення каналу я робив цілий день, так як Photoshop я опановував із нуля. Далі картинку для першого стріму ще один день. Нарешті цей день настав. Я скачав та налаштував о бе ес, все підключив, запустив стрім. Пройшла година і нікого. Е, я не міг зрозуміти, чому моєї трансляції не видно на YouTube. Далі пошукав інформацію, що потрібні підписники, щоб YouTube почав показувати трансляцію. Наступного дня я скинув посилання на канал в чат клану і попросив всіх підписатись. Я зрозумів, щоб почати стрімити з глядачами, потрібно записувати відео, щоб з'яв-, з'являлись підписники. Але записувати відео на таку погану вебку, ну, дуже сумнівне заняття.
Все вирішив, мені потрібна сучасніша камера. Зайшов на O L X і знайшов щось там із непоганою картинкою і за невеликі кошти. Нею стала веб-камера Archicals Tracking. Виглядає вона наступним чином. Після деяких спроб її адекватно налаштувати, я зрозумів, що для кращої картинки мені потрібно професійне світло, на яке в мене коштів нема. Тоді я вирішив зробити його сам. Ось моє перше світло. Це софтбокс, який я робив два-три дні із підручних матеріалів. І, чесно скажу, отримав велике задоволення від самого процесу. Згадав шкільні роки, а саме уроки трудового навчання. Переглянувши стріми, я зрозумів, що шафа позаду мене з бліками світла на задньому фоні виглядає, чесно кажучи, ну, не дуже. Я почав задумуватись, як зробити прозорий фон. Тоді я дізнався, що таке хромакей, знайшов зелений плед, ось такий, і повісив позаду себе. Це настав день першого відео. Зробив чорновий матеріал, не з першого разу, хвилювався, запинався, але зробив. Навіть зараз під час записування цього відео є хвилювання. Далі я скачав програму для монтажу і зрозумів, що знову потрібно вчити все з нуля. Декілька днів монтував відео, ще день малював картинку, видихнув, в мене вийшло. Так декілька стрімів та відео в мене проходили. Зрозумів, що звук із нової веб-камери поганий і потрібно докупити мікрофон. Спочатку я, чесно скажу, в них не розбирався і хотів купити щось недороге на розетці або з Китаю, з Аліекспресу щось замовити. Врешті, трішки я знайшовши інформації, зупинився на варіанті, який в мене по сьогоднішній день. Мій мікрофон – це JLab Talk Go. Через деякий час докупив самий звичайний пантограф для зручності і звільнення місця на столі. Докупив зелену тканину для більш чіткої картинки і так стрімив і записував відео деякий час. Далі мені почали писати люди, щоб створював телеграм-групу для кращої взаємодії із підписниками. Це також щось нове для мене, тому що до рейду в мене телеграму не було, і телеграм був суто заради чату, телеграм-чату Тані. До речі, посилання на групу є в описі під відео. Далі камера почала видавати якісь артефакти, мерехтіння, був вимушений знову щось обирати. Сильно витрачатись із сімейного бюджету я не хотів, придбав веб-камеру ей кей. Ось так вона виглядає. Вона і зі мною по сьогоднішній день, і зараз на неї я записую. Далі ремонт вдома, комп'ютер і моє стрімерське місце переїхали в іншу кімнату, де я зрозумів, що потрібно відмовлятись від хромакею, так як позаду монітора потрібно досить сильне світло, щоб його освітлювати.
Для запису відео це окей, а от після стрімів очі говорили про зворотні. Зараз моє робоче місце виглядає ось так. І, друзі, я хочу подякувати всім за допомогу, хто долучився до розвитку каналу, контентом чи донатом, чи просто порадою, або чимось іншим. Дякую кожному підписнику. Надіюсь, ви отримуєте задоволення від часу, проведеного зі мною. Хочеться, щоб україномовний YouTube по рейду розвивався та виходив на вищий рівень. А цим відео я хочу надихнути вас на те, щоб ви почали щось робити, чого бажаєте, але знань або можливостей немає. Все приходить із досвідом, і в мене були помилки та невдачі. Все пов'язано із Ютубом і контентом, я навчався із нуля. Багато часу та зусиль на це потратив. Друзі, ось такий шлях ми пройшли разом. Від початку створення каналу е, пройшло близько десяти місяців. Надіюсь, ти отримав задоволення від перегляду цього відео. Якщо так, ти знаєш, що зробити. Мирного неба та гарного настрою. До зустрічі в наступному відосі.
Uh, on a scale one to ten, she a hundred. Gets everything that she wants in abundance. Knows how to be a lady in public, but she can get crazy. Ooh, I love it.